Це найкращий диван, якщо у вас вдома є дитина. На це є дві важливі причини. По-перше, на ньому можна стрибати, тут нічого не зламається в дивані. Немає ні каркасу, ні пружин, бо він безкаркасний. По-друге, дитина собі нічого не заб'є, якщо буде навіть з розгону головою вперед стрибати на цей диван, тому що він повністю з усіх сторін м'який. І саме в модельці Тедді, ну тут всі дивани безкаркасні, а саме в модельці Тедді є ще ось такий величезний манеж 2 на 2 метри. Якщо у вас малюк, який там повзає, або, не знаю, навіть ще не повзає, ви можете розкласти диванчик, кинути ось ці подушки з обох сторін великі і собі спокійно сидіти з ним гратися. Тобто, я ж кажу, для дитини це взагалі цілий рай, тому що можна тут хоч кувирки робити, хоч сальтом перестрибувати, вона не заб'ється. Ніякий килимок ваш домашній з цим не порівняється. 22 тисячі ціна такого Тедді, базова, від тканинки може бути дорожче. Доставка безкоштовна, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів і замовляйте на сайті SOLOHA.ua. Вони поки що є в наявності або можна замовити в потрібному кольорі.